Кричу на людей,
Кричу на людей, не сприймаю людей, товчу себе
не сприймаю людей, товчу себе каміннями гріха,
каміннями гріха, неправильними діями, поганими відношеннями до людей, самолюбством.
неправильними діями, поганим відношенням до людей, самолюбством. І моє життя для мене стало,
І моє життя для мене стало, наче гріб,
наче гріб, в самодостатності, ізоляції, в гріхах, невірстві.
самодостатності, ізоляції, гріхах, невірстві.
Хотів я свободи, Господи,
Хотіла я свободи, Господи, від Тебе, від Твоїх заповідей, повчень старших, від церкви,
від Тебе, від Твоїх заповідей, від повчень старших, від церкви, а став поневолений,
стала поневолений, нещасна, товче мною, мій нерозум, тяга до гріхів,
нещасний, і товче мною мій нерозум, тяга до гріхів, невірність Тобі,
невірність Тобі, нелюбов до людей.
нелюбов до людей. І замість життя в повноті
Замість життя в повноті
маю існування серед гробів,
маю існування серед гробів,
яке собі сам набудував,
сам набудував, погнався лише за земним, за успіхом, за приємностями.
погнався лиш за земним, за успіхом, за приємностями. Тепер бідую, Господи,
Тепер бідую, Господи, кричить моя душа від болю, грішних залежностей,
кричить моя душа від болю, від грішних залежностей, від того, що мене не розуміють люди,
від того, що мене не розуміють люди, що маю неспокій душі, що не розумію Тебе,
що маю неспокій душі, що не розуміють Тебе, не хочу розуміти Тебе,
не хочу розуміти Тебе, бо привикла жити для себе, в бунті проти Тебе.
бо привикли жити для себе, в бунті проти Тебе. Побачивши здалека Ісуса, він прибіг, уклонився йому, закричав великим голосом: «Що мені тобі, Ісусе, Сину Всевишнього Бога? Заклинаю тебе Богом, не муч мене. Приходжу до Тебе,
Приходжу до Тебе, вклоняюся тобі, Ісусе, і молюся до Тебе,
вклоняюся тобі, Ісусе, і навіть молюся до Тебе, і визнаю, що Ти Син Божий,
визнаю, що Ти Син Божий,
але одночасно в душі кажу,
але одночасно в душі кажу, в своїй поведінці говорю,
в своїй поведінці говорю, що мені до Твоїх заповідей?
що мені до твоїх заповідей?
Хіба реально жити по-Божому?
Хіба реально жити по-Божому?
Хіба ж реально жити свято?
Хіба реально жити свято?
Що мені до Тебе, Ісусе?
Що мені до Тебе, Ісусе?
Так я ніби вірю в Тебе.
Так я ніби вірю в Тебе.
Хочу, щоб Ти мені допоміг.
Щоб ти Допоміг.
Але що мені до тебе?
Але що мені це?
Що мені до науки Євангелія?
Що мені до науки Євангелія?
До науки церкви?
До науки церкви?
Я буду жити по-своєму,
Я буду жити по-своєму.
то, що мені вигідно,
То, що мені вигідно, то, що мені приємно.
то, що мені приємно. А коли чую докори в сумлінні,
А коли чую докори сумління, коли гріхи мене мучать,
коли гріхи мене мучать, інші підказують, що я грішу,
інші підказують, що я грішу,
заклинаю тебе Богом, не муч мене, заклинаю тебе Богом, не муч мене. Тоді все мені бунтується.
тоді все мені бунтується.
Я кричу до тебе, Ісусе.
Я кричу до тебе, Ісусе, може, й несвідомо, може, напівсвідомо, або й при розумі.
Може, неусвідомлено, може, напівсвідомо, або й при розумі. Кричу, не муч мене,
Кричу, не муч мене,
це мука для мене,
це мука для мене, жити свято, навернутися, слухатись тебе, поборювати свої похоті,
жити свято, навернутися, слухатись тебе, поборювати свої похоті, егоїзм, улюблені гріхи, терпіти людей.
улюблені гріхи, терпіти людей.
І мені здається, Господи,
І мені здається, Господи, що це є мука, жити свято.
що це є мука, жити свято. Я ж так хочу насолоджуватись в житті,
Так хочу насолоджуватися в житті, радіти матеріальним, тілесними задоволеннями, приємними компаніями.
радіти матеріальним, тілесними задоволеннями, приємними компаніями. А тут треба мучитись,
А тут треба мучитись, уникати гріха, стримуватись у мові, поведінці.
уникати гріха, стримуватись в мові, поведінці. Замість того, щоб накопичувати,
А без того, щоб накопичувати,
треба іншим допомагати.
треба іншим допомагати, жити свято.
Жити свято. Ісусе Христе.
Ісусе Христе,
Може, якщо я так і не говорю,
може, я так і не говорю, а так живу.
то так живу. В реальності гріха,
В реальності гріха, нерозумі, бунті проти Твоєї волі,
нерозумі, бунті проти Твоєї волі, в думанні в то, що приємне,
думанні то, що приємне, то, що корисне.
то, що корисне. І при цьому можу молитися,
І при цьому можу молитися, ходити до церкви, а робити своє грішне.
ходити до церкви, а робити своє грішне. Ісус бо сказав до нього: вийди, нечистий душі з цього чоловіка. Той відповів: легіон на ім'я багато Банас. І вийшовши нечисті духи, вийшли у свиней, кинули стадо, які 2000 скочі море, та втопились в море. Приходять вони до Ісуса і бачать біснуватого, сидить він. Приходять вони, тобто жителі того міста, до Ісуса і бачать біснуватого, сидить він одягнений при умі, той, що мав собі легіон.
Ісус бо сказав до нього: вийди, нечистий душі з цього чоловіка, і спитав, як тебе звати, той відповів: Легіон, мені ім'я багато бо нас. І, можливо, багато є в мене поневолень, неправильних думок, неправильної поведінки. Великий негативний досвід життя, повний гріха і егоїзму. І здається, що це ніхто може ніщо не змінити. Але Ісус є всемогутній, на Його слово всяка нечисть відходить від мене, всяке зло відходить від мене, і розум повертається до мене. Ісусе Христе,
Ісусе Христе, вибач мені,
вибач мені, що я довів себе до такого стану,
що я довела себе до такого стану,
що я нехтував Твоїми заповідями,
що я нехтувала твоїми заповідями, зруйнувала своє життя, відносини з людьми,
зруйнував своє життя, відносини з людьми, зруйнував життя рідних і близьких,
зруйнувала життя рідних і близьких, своєю неморальністю, невірством.
своєю неморальністю, невірством. Вибач мені, Господи,
Вибач мені, Господи, мої гріхи, що бунтуюся проти Тебе, що не хочу духовного зросту, що не хочу жити морально.
мої гріхи, що бунтуюся проти Тебе, що не хочу духовного зросту, що не хочу жити морально. Прошу Тебе, Ісусе,
Прошу Тебе, Ісусе, хоч би моїх гріхів, грішних прив'язань, помилок, поневолень, було легіон.
хоч би моїх гріхів, грішних прив'язань, помилок, поневолень, був легіон. Прошу, скажи, Господи, слово,
Прошу, скажи, Господи, слово,
що всяка нечисть, грішні залежності, всяке зло,
що всяка нечисть, грішні залежності, всяке зло, егоїстичне, помилкове,
егоїстичне, помилкове, вийшло з мого життя,
вийшло з мого життя, життя моїх рідних і близьких, щоб до мене повернувся розум, щоб я знала Тебе, Твою любов, доброту, Твою допомогу.
життя моїх рідних близьких, щоб до мене повернувся розум, щоб я впізнав Тебе, Твою любов, доброту, Твою допомогу. Одягни мене, Господи,
Одягни мене, Господи, в одежу праведності, щоб я поводилася мудро, згідно Євангелія, була при Тобі, рідних і близьких навертала до Тебе.
в одежу праведності, щоб я поводився мудро, згідно Євангелія, був при Тобі, рідних близьких навертав до Тебе. Як тебе звати? Той відповів, то дияволи, Легіон, мені ім'я, багато бо нас. І сказав Христос: вийди нечисті душі з цього чоловіка, і вийшовши нечисті духи, війшли у свиней і кинули в стадо в море. І вийшли ті люди з міста, побачивши, що сталося, бачать біснуватого, що сидить він одягнений при умі, і злякались. Отже, Подумаємо, що нас поневолює, що нас мучить, віддаляє від Господа. До чого я так прив'язався грішного, що аж не при умі зараз, що роблю помилки, чи буду робити помилки і гріхи. Навіть би того всього зла було легіон, дуже багато. Господь це все хоче прогнати з мене, з мого життя, то помилкове, грішне, егоїстичне, похитливе, пожадливе, то невірне. Хоче це все прогнати з мене. І сказав, вийди нечистий з душі з нього Ісус. І ті всі дідьки, їх було 6000, все покинули його. І зараз купу зла я назбирав нас, напрятав в своєму житті і пригрів в своєму житті своєю поганою поведінкою, помилками, життям в егоїзмі, бунті проти волі Божої. Але прийшов я до Ісуса і хочу, щоб Він мене звільнив від всякого зла. І то все зло має геть піти від мене, скручує на Слово Боже має втекти від мене все зло в пекло. І я маю стати при умі новою людиною. Думай, що хочеш, щоб Господь тебе звільнив. Або просто цей біснуватий вже не міг думати. Господь його звільняв з того всього, що він був поневолений, аж 6000 демонів вигнав. І зараз я прошу, щоб мене звільнив з того, з іншого, з тих грішних залежностей, з інших, з поневолень помилок. А також прошу, можу за рідних, близьких, і одночасно дозволяю Богові діяти у мене так, як Він хоче. Щоб Він проганяв все інше зло, що в мене є, що бунтується, кричить проти Бога, що бунтується проти праведного життя. Може, ти зараз просив за звільнення, а Господь звільнить тебе набагато більше, чим очікуєш. Я можу думати, що в мене 10 поневолень, а Господь мене звільнить з 5000 поневолень, тому що Він бачить, де ми є невірні йому, де ми бунтуємось проти нього, де нам здається, що то є мука жити праведно. Проси про звільнення, будь зараз перед Господом таким, ким ти є, проси з щирістю, з вірою. Господь добрий, милосердний до нас. Хоче нас звільнити, освятити, дати розум, щоб жити згідно Євангелія. Я прошу голос ти, проси за звільнення, приймай від Господа звільнення. Хай той тягар спаде з тебе, той легіон, всяко зла хай спаде з мене, тоді почуюся вільним. Бо ці всі дідьки мене не будуть терзати, ті гріхи не будуть мене мучити, бо Ісус мене звільняє. Проси про звільнення і приймай. Боже над богами, володарю над володарами, творче вогнених чинів, владико безтілесних сил, художника всіх небесних речей. Тебе ніхто з людей нікого не бачив і бачити неспроможний. Перед тобою тремтять всі створіння, ти скинув з неба колишнього архиєпископія з його послідовниками. Вони, впавши в гордість, переступили твій закон. Через твою злобу ангели відступники стали бісами, ти передай їх темряві безпросвітній підземних глибинах.
Допоможи, Господи, щоб все моє заклинання, що я чиню Твоєму ім'я, було грізним владаря лукавства, та всім допоміжникам, що пали з ним зоряних висот, і поверни їхній наступ на втечу. Накажи їм, Господи, відійти звідсіля, щоб надалі нічого шкідливого не чинили. А нехай ті, що ти знаменував, приймуть силу, що дав своєму син, наступати над змією скорпіоном всю ворожу силу. Бо всякий дух оспівує, величає і славить з острахом пресвяте ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Ім'я Ісуса Христа
Ім'я Ісуса Христа.
відрікаюся над собою влади,
Відрікаюся. Над собою влади.
всіх злих духів, цього способу життя,
Всіх злих духів. Того способу життя.
поведінки, думок, відносин, бажань і всього іншого, що не пропонують.
Поведінки. Думок. Відносин. Бажань. І всього іншого, що вони пропонують.
В ім'я Ісуса Христа
Ім'я Ісуса Христа.
відрікаюся бунту проти Бога,
Відрікаюся. Бунту проти Бога.
невірства, бунту проти праведного життя.
Невірства. Бунту проти праведного життя.
Ісусе Христе,
Ісусе Христе, скажи до мене,
скажи до мене, що всяке зло
що всяке зло відійшло з мого життя.
відійшло з мого життя. Дай мені, Господи, розум.
Дай мені, Господи, розум.
Я приймаю від Тебе звільнення
Я приймаю від Тебе звільнення всіх злих духів, від грішних залежностей,
всіх злих духів, від грішних залежностей, від неправильної поведінки.
від неправильної поведінки.
Я приймаю від Тебе, Господи,
Я приймаю від Тебе, Господи,
свободу життя в Святому Дусі,
свободу життя в Святому Дусі, життя для Тебе, при розумі, просвічення Євангелієм, приймаю від Тебе, Господи, дар мудрості,
життя для Тебе, при розумі, просвіченим Євангелієм. Приймаю від Тебе, Господи, дар мудрості, згідно Євангелія,
згідно Євангелія, приймаю Твоє натхнення,
приймаю Твоє натхнення, щоб я проводився розумно,
щоб я поводився розумно,
щоб я завжди був одягнений
щоб я завжди була одягнена в одежу праведності, виконання Твоєї волі.
в одежу праведності, виконання Твоєї волі. Приходять вони до Ісуса і бачать біснуватого, сидить він одягнений при той, що мав собі демон, та злякалися. Розповіли їм очевидці, як воно сталося з біснуватим зі свиньми, і просили його, щоб вийшов з їхніх околиць.